Дякуємо вам, вітаємо.
Дякуємо.
Хлопці, добрий день. Добрий день. З поверненням вас в Україну. Дякуємо. Дякуємо вам. Держава Україна, президент України Володимир Зеленський, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. І боротьба за повернення кожного чекає і триває. У вас попереду процес реабілітації, відпочинку, відновлення. Він буде забезпечений, ви найближчим часом зв'яжетесь зі своїми рідними, побачите їх. Ви багато пережили, ви українські герої, захисники, на вас чекала вся країна. І сьогодні вся країна святкує, радіє разом з вами і з вашими рідними. Робота і боротьба за повернення кожного триває. Ви витерпіли, ви вижили і дякуємо вам за терпіння, за стійкість.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості миті, любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина одна, у квітці у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих устах і в стягі в багряному шумі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і молоду, і мову її солов'їну.
Прикордонники.
Дякую.